Вітаю радіослухачів еф ем Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, пропонуйте нам теми для майбутніх розмов про те, з ким би ви хотіли почути ці розмови. Мене звати Ігор Гулик, і, власне кажучи, останніх кілька днів країну стрясають не тільки ракетні атаки Росії, але і скандали. Не скажу, що, скажімо, відставка командувача повітряними силами Миколи Олещука вже геть забулася, як от знову звільнено очільника Укренерго Володимира Кудрицького. І якщо у першому випадку це можна було прикрити певним якимось флером воєнної таємниці, то з Кудрицьким так не вийшло. Оце, власне, буде темою нашої розмови з нашим сьогоднішнім гостем Сергієм Фурсою, інвестиційним експертом і аналітиком. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, ще задовго до звільнення Кудрицького ви написали у своєму блозі про ем, неприродність е, так, такої відставки і неприродність механізму такої відставки. Йшлося про те, що рішення про звільнення е, глави державної корпорації ухвалювалося на ставці Верховного головнокомандувача. Скажіть, будь ласка, бо я не пригадую в корпоративній історії світу такого випадку. Чи, може, ви пригадуєте?
Ну, дивіться, я не знаю, чи було, чи не було в історії світу е, такого випадку, бо світ змінювався постійно, але це точно не відповідає сучасним стандартам корпоративного управління, і це точно дуже негативно позначиться на нашій співпраці з нашими західними партнерами. Бо, власне, Укренерго – це якраз був взірець державної компанії з точки зору того, як їм управляли, з точки зору довіри до цієї компанії з боку західних партнерів, з точки зору реакції на виклики, які були зараз під час повномасштабного вторгнення і удари по енергетичній системі, власне, тому свідоцтво. Тому це те, що було зроблено, це дуже сильно послаблює наші позиції і суттєво збільшує ризики проходження зими, ну і, в принципі, ризики для нашої енергосистеми, поки триває війна.
Пане Сергію, ви вже тоді попереджали про таку реакцію у випадку звільнення Кудрицького, і буквально Через кілька годин після рішення вже наглядової ради про його звільнення двоє дуже авторитетних членів наглядової ради, це Даніель Добені та Педер Андре, Андреассен, вони оприлюднили свою заяву, у якій вказали на політичний тиск на членів наглядової ради. У чому, на вашу думку, полягав цей політичний тиск?
Ну, політичний тиск полягав у тому, що від них вимагали, щоб вони звільнили Кудрицького, коли у самої наглядової ради не було жодної причини для, жодної причини для того, щоб це робити. І, в принципі, навіщо взагалі потрібен механізм наглядових рад? Щоб політичний фактор не впливав на державні компанії, для того, щоб зменшити корупцію на державних компаніях. Бо насправді державні підприємства в Україні це завжди було осередками корупції. І політики йшли в політику в першу чергу для того, щоб сідати на потік державних компаній. Не всі, на жаль, компанії державні можна продати по приватизації. Деякі стратегічні мають залишатися в державній власності. І, власне, тому ем ве еф, наші західні партнери, Є С, американці сказали, дивіться, от якщо ми не можемо все роздержавити, то треба якось знижити всі ці політичні і корупційні ризики. І давайте будемо робити прокладку між політиками і, власне, компанією. Тобто політики представляють український народ, вони представляють власника. І вони визначають стратегію, як компанія має себе поводити, політики. Але між ними всуваємо незалежну наглядову раду, яка впроваджує те, що стратегічно прийняла держава, тобто те, що держава публічно говорить, те наглядова рада відслідковує. А те, що держава публічно не говорить, а може говорити не публічно, там, давайте той тендер тому передаш, чи давай цей потік добрим людям віддаш, то це все наглядова рада має боротися. Ну і, власне, політичний тиск на наглядову раду – це великий ризик, тому що якраз це руйнує саму ідею реформи. Ідея реформи в тому, щоб такого політичного тиску не було.
Пане Сергію, йдеться про те, що на кону фактично півтора мільярда євро, які мали би прийти в Україну для того, щоб ми могли, по-перше, захищати свою енергетику, енергетичні об'єкти і більш-менш успішно якось пройти зиму. Так скажіть мені, будь ласка, навіщо це робити? Навіщо діяти відповідно, ну, на шкоду власній країні? Для чого цей політичний тиск? І, в принципі, якщо це можливо, що там говорять в кулуарах, хто його здійснював?
Ну, знову ж таки, рішення прийнято на ставці, тобто рішення ініційовано президентом, і, значить, готувалося в Офісі президента. Дуже багато чуток було про конфлікт Шурми, якого також звільнили зараз з Офісу президента, міністра енергетики про, з, власне, Кудрицьким, бо він їх не підпускав до державної кампанії. Це все чутки, які були, правда чи неправда, ми не знаємо, але саме з цього боку і генерувався цей тиск, знову ж таки, згідно того, що там можна було знайти у пресі.
Е, у нормальних країнах і бізнес, і, зрештою, політика будуються, вперш за все, на довірі. І ще коли йдеться про демократію, то, е, власне, все регулюється інституціями, процедурними питаннями. В нашому випадку довіру вже зруйновано, процедуру зневажено, інституцію викинуто фактично на смітник. Ви впевнені, що ми живемо в демократичній країні?
Ну, давайте, це таке філософське питання, і ми розуміємо, що зараз під час війни в нас деякі демократичні інститути слабо працюють. Це в тому числі тимчасово. І в тому числі, да, українські політики, неважливо, поточна влада, чи попередня, чи якась попередники попередників, ніколи не розуміли цього інституційного підходу, воліли мали ручне, мати ручне керівництво і будувати е, свої стосунки з е, інституціями по принципу не професіоналізму, а по принципу лояльності. І це дуже-дуже погано закінчується. Тому, власне, ми маємо ті самі хвороби, які завжди були, які зараз загострилися на тлі війни. Бо так чи інакше ми розуміємо, поки йде війна, виборів не буде, а значить способів впливу на політиків обмаль. Плюс є певні обмеження в публічній площині, обмеження, е, таке, військова цензура і так далі. І це все створює дуже сприятливий клімат, мікроклімат такий для корупції і для такого самого політичного тиску. І зробити з цим зараз дуже важко щось, бо, власне, війна йде і виборів не буде. І канал що Майдану також не існує. Під час війни це вбити собі самим кол в серце. І політики цим користуються.
Пане Сергію, ви згадали про корупцію. Вчора е, мали ми проміжний результат ще одного скандалу. Вчора нарешті звільнено першого заступника глави НАБУ Гізо Углаву. Це довга історія його звільнення, там внутрі, ну, скажімо так, інституційний конфлікт відбувся. Йшлося про те, що Углава, за даними розслідувачів, зливав деяким фігурантам великого будівництва хід розслідування. Його звільнили, але вже подейкують, що це ще не кінець історії. Як ви вважаєте?
Дивіться, я не знаю, я всіх тонкощів цієї історії в НАБУ не відслідковував. Дійсно, з одного боку, неприємно, що такі процеси відбуваються в НАБУ, але з іншого, ну, все рівно НАБУ показує себе на дві, на три голови вище як інституція, як незалежна інституція, ніж будь-які інші українські силові органи. Тому я думаю, що просто важко виокремити НАБУ з середовища українського, загалом України, з, знов ж таки, всіма хворобами, які притаманні українському середовищу. Але це те, що відбувається, те, що очищення так чи інакше відбулося, насправді для мене є позитивним сигналом. Звісно, хотілося б, щоб НАБУ ідеально працювало з самого початку. Ми бачимо, що, на жаль, так не сталося. На жаль, є корозія, на жаль, є вплив середовища політичного, але знову ж таки, поки що, поки що реакція на ці помилки більш-менш е, притомна. І, знову ж таки, я не можу уявити такі процеси і такі скандали, і такі наслідки в інших силових органах українських.
Так, але йдеться, власне, про те, що оці антикорупційні органи, а їх в нас в Україні вже ціла система, це і САП, і НАБУ, і БЕБ, так, вони були народжені в дуже таких важких муках, під тиском громадянського суспільства, під, власне кажучи, міжнародних інституцій і так далі. І зараз маємо такі скандали. Ну, бо я у всякому випадку чув таку історію, що Углава все-таки буде поновлюватися через суд. І це буде, ну, трошки, знову ж таки, неприємна історія. Тепер е, хотів би поговорити про перезавантаження уряду, яке відбувається от прямо у нас на очах. Сьогодні Рада звільнила трьох міністрів – це Камишіна, Малюську, Стрільця, віце-прем'єрку Стефанішину. Але знову ж таки до процедури. Е, В парламенті ми не почули жодного звіту міністра. Ну, у всякому випадку, навіть попри воєнний стан, це є процедура. І у нас парламентсько-президентська республіка. Чому так відбувається?
Ну, чому так відбувається, я не знаю, але ми бачимо, що і парламент трошки втратив свою суб'єктність і ніяк її не може відновити. І так само міністри Кабінету міністрів втратили свою суб'єктність. Насправді, інтересу громадськості, інтересу наших західних партнерів і нашого з вами звільнення голови Укренерго набагато більше, ніж к тому, що там відбувається з урядовцями. І це також результат того, що це не центр прийняття рішень, вони трошки несуб'єктні зараз стали. І те, що ви кажете, процедурні моменти, вони, ну, також відображають відсутність суб'єктності.
А чи не здається вам, що в нас просто єдиний центр ухвалення рішень, це навіть не ставка головнокомандувача, про яку ми говорили у контексті Кудрицького, а це Офіс президента?
Ну, да, і це, власне, ні для кого не секрет в Україні. Саме там є центр прийняття рішень.
Ну і я ще хотів би ще про одну зрадоньку, можливо, вона не стосується там економіки, у якій я фах... ви є фахівцем, от, але тим не менш. Після призначення Романа Гладкого з доволі сумнівним проросійським бекграундом і навіть з, як пишуть, підозрою у державній зраді, Сирський заявив, що цей призначенець пройшов всі потрібні процедури. І одразу ж, буквально учора, ес бе у заявило, що жодних перевірок Романа Гладкого не проводилось, оскільки не було запиту. Як ви розцінюєте такий різнобій в заявах? У всякому випадку могли б якось домовитися, що говорити на публіку?
От не хочу коментувати процес, який відбувається в армії. Я не є військовослужбовцем і не маю права насправді коментувати ті речі. Да, мені здалося дивним те, що відбулося, і дивним сам факт призначення такого персонажа. Але ну, ми побачили значний суспільний тиск через це призначення, і ми побачили результат цього е, тиску. Те, що він знадобився, це, звісно, неприємно, але добре, що принаймні результат є.
І ще хотів би вас запитати, все-таки Рада збільшила бюджет на п'ятсот мільярдів. Звідки взяти ці гроші, оскільки закон про зростання податків так і не ухвалено?
Ну, Рада має ухвалити цей закон, бо, власне, <laughs> гроші, якщо ви ухвалюєте видатки, ви маєте ухвалити про доходи. Тому невідворотнє є підвищення податків, частково це буде профінансовано за рахунок більшої купівлі В Д П, частково просто перерозподілом видатків, але е, влада має проголосувати, Верховна Рада має проголосувати цей закон. І, на жаль, поки що ми бачимо, що знов непопулярні рішення не приймаються.
Ну, все-таки навіть якщо буде ухвалено цей закон, то він явно не перекриє отих п'ятсот мільярдів.
Ні, він перекриє п'ятсот мільярдів. Знову ж таки, якщо в повній мірі буде ухвалено, там різні, звісно, не за рахунок податків, не тільки за рахунок податків, але ніколи і не було ідеї, що податки всі п'ятсот мільярдів профінансують. Просто що раніше за рахунок підняття податків треба було, можна було перекрити дірку сто двадцять п'ять мільярдів, то зараз там це підняття податків значно скоротили і прийшли до тридцяти мільярдів. Що досить дивно, бо, власне, ну, війна – це час піднімати податки. І тому це було б досить логічно, особливо дивно, що з підняття податків е, зникли такі речі, як податки на розкіш, податки на надмірне споживання, особливо імпортних продуктів, що було б дуже доречно. Але, на жаль, ми бачимо, що політики не готові приймати непопулярні рішення.
Я дякую вам за ґрунтовні відповіді на мої запитання. Нагадаю, це був Сергій Фурса, інвестиційний експерт та аналітик. Нагадаю також, що переглянути нашу розмову ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами.